яку ми виграли на аукціоні Прозоро. І пробуємо відкрити ось такий мікс посилок, великих посилок. Е, В основному тут все коробки, окрім оцього пакета. А, В цілому це все обійшлося разом з доставкою шість тисяч двісті. Дзеньк. Ви все побачили в кутку. І ми розпакуємо, спробуємо. А, там, де я купував це все діло, було написано, що тут а, прямо таки мікс. Нове, БУ, а, повернуті, загублені, Китай, ну от просто все. Нова пошта, Укрпошта, там кажуть, що і Amazon пролітає. Відгуки в них непогані. Давайте пробувати, давайте дивитися, що тут може бути. А, перш за все, я бачу, що ну, ця ось, наприклад, вона така напіввідкрита, можна так сказати. А, ця, я бачу, що вона без скотча. Ну, а так, в принципі, начебто все інше заскочовано і без претензій. Ну, а чи будуть претензії, зараз подивимося. Все брудне, все грязне, плюс на вулиці ще дощ, плюс я це замовляв до загрузом. Ну, коротше. Так, ну тут, я так розумію, мені це не знадобиться взагалі. Так, ага. Окей, тут прямо одразу у нас кросівки. Ну, до речі, кросівки в непоганому такому стані. А, розмір тридцять шість, якщо я правильно розумію. Якщо ми можемо орієнтуватися по Франції. Так, і це... Да, це Adidas. Нарешті знайшов. Хоча і тут... Ні, тут не було вказано, що це Adidas. І, в принципі, більше ніде нічого. Так, за... А, і ось. Отака пара кросівок. Адідаси. Але розмір не ходовий. тридцять шості, ну, мені здається, я ще не пробував продавати, але попадались тридцять восьмі, то тридцять восьмі також не ходові, я хочу сказати, малий розмір. тридцять дев'ять сорок це ходовий. Ну, це якщо говорити про жіночі, якими є ось ці кроси. Чистенькі. Ну, плюс-мінус чистенькі, що вже не може не радувати, тому що те, що ми знаходили останні рази, було просто